Зараз ми маємо великий шанс вибороти повноцінну незалежність. Скажем так, більшість досвіду з 2014 року просто сучасна війна помножила на нуль. Найважче, напевно, це Бахмутська кампанія стала для бригади, тому що от, ці події під Бахмутом вони реально перевернули все наше уявлення про роботу до того. Було дуже тяжко. Тоді артилерія реально відчула, що таке працювати 24 на 7. Кожного дня ми перемалюємо десятки, можливо, сотні одиниць особового складу. Ми знищуємо їх артилерією, піхотою, ударними дронами, і вони постійно підтягують резерви. Тобто, в них мобілізаційний ресурс величезний і резервів в них дуже багато. Нам важливо технологічно виграти цю війну зараз. Ми реально радянськими засобами робимо абсолютно нереальні речі. Люди розслабились і думають, що от вже скоро перемога. Насправді не скоро. Якщо вони хочуть далі жити, так як вони живуть, вони повинні подумати про те, що ми не безкінечні, ресурс не безкінечний і потрібно якось сприяти. Щоб Росія не напала на Україну, в неї повинна тривати величезна громадянська війна, бажано, щоб вона не закінчувалась ніколи. Для мене для мене це честь брати участь в національно-визвольній боротьбі, починаючи з 2014 року. Тобто, ну, я вважаю, що ми зараз пишемо свою історію своїми роками. От, це, ну, це для кожного чоловіка повинно бути за честь брати в такому участь. Тобто, раніше я дуже любив історію в школі. Завжди читали і про події Першої, Другої світової. Про походи козаків, про зимовий похід. Читали про УПА, про дивізію Галичину. І ну, Я розумів, що хотілося б так само: хотілося б якусь, зробити якийсь вклад в нашу історію. Щоб потім діти, внуки, правнуки, могли читати про те, що ми робили. Донбасу. Донбасу зняться ракети і снаряди. Я з другого курсу коледжу кинув навчання і пішов на війну. В 18-ті я попав на Майдан, там приймав участь в цих всіх діях. Просто виходить, що я з такого середовища фанатського, з фанатів футбольного клубу Карпати в нас сам, ну, тобто саме по собі середовище, воно таке патріотично налаштоване, проукраїнське завжди було, як і в більшості фанатських рухів. Тобто, ми завжди намагалися активну участь приймати в долі держави. Ми спочатку пішли на майдан, потім багато хто з нас пішов на війну в 2014-му. Тобто, це було таке рішення, яке не обговорювалося. Ми зрозуміли, що це потрібно. Для мене повномасштабне вторгнення почалося в одному зі спальних районів Львова під звуки трамваїв і крики птахів. Тобто, ми 22 го числа вирішили, що збираємося з пацанами, і 24-го мали їхати в Маріуполь, тому що. Наші сказали, що от скоро, скоро щось намічається. Можете приїжджати, вертатися. Тобто ми всі були азовцями, я і мої друзі. І нам сказали, можете вертатися в Маріуполь, тобто скоро там щось намічається, потрібно побільше людей. Ми таки зібралися, запланували виїзд 24-го зранку. 24-го зранку тоді я так розумію, що сирени просто не працювали, тому звеніли трамваї. І дзвонить мені значить, пінопласт, мій друг, і каже, все, вставай, війна почалася. Ми ж зі своїми пацанами зв'язуємось в Маріуполі. Вони кажуть, ну ви, напевно, зі Львова не встигнете доїхати, йдіть якийсь підрозділ, який десь тут локальніше. О, тобто у Львові є кілька бригад Збройних сил, але так склалося обставини, що ми 25 числа вже були в Києві. От, в Києві зібралось просто формування з добровольців, які раніше воювали в Азові. Багато своїх старих знайомих зустрів, яких я дуже-дуже давно не бачив. Всі дуже були раді зустрічі навіть при таких обставинах. Вийшло так, що всі ветерани Азова, які були в Києві, там і зустрілися, сформували певний підрозділ, який пізніше війшов в склад ССО, а потім став третьою штурмовою бригадою, яким він є зараз. І перші дні війни вони були дуже дуже веселі, насичені і цікаві. Можна сказати, для мене це був свіжий ковток повітря. От, щось друге дихання відкрилося. Тому що після звільнення з Азова я довгий період не міг якби, себе знайти. Ну, цивільне життя, звісно, було непогане, але відчувало, що щось не це. Відчувало щось якби не то. І за кілька місяців до повномасштабки вже було перечуття таких кардинальних змін. От. І, тобто, коли 24-го полетіли ракети, почалось повномасштабне вторгнення, просто вже готовий рюкзачок зі снарягою я взяв на плечі і поїхав. Перші дні вони були досить такими, це було щось нове. Тобто, перший момент це дорога до Києва. Ми не могли нормально проїхати, тому що просто всі зустрічні смуги були зайнятими тими, хто втікає в Польщу, втікає на кордон. Тобто, просто неможливо було прорватися по дорогам до Києва. В Києві перед нами стояли завдання як в маленького формування тримати певні ділянки. Це в нашому випадку був ірпінь. Тобто, спочатку ми стримували вторгнення в Бучу. Після вторгнення в Бучі ми зайняли позиції за Ерпінем. Також були інші операції в Броварському напрямку, в якому так само підрозділ приймав участь. Для росіян це нічого дивного. Вони цим займалися в Грузії, в Чечні, в Афганістані, тобто ну, нічого не міняється. Росіяни вони такими були, вони завжди чинили такі злочини і завжди залишалися безкарними. Ну, в нас було два варіанти на майбутнє: Тобто або повернути в російський вектор, або Росія все ж повністю вторгнеться. І насправді другий варіант, чому він кращий, тому що зараз ми маємо великий шанс вибороти повноцінну незалежність. В квітні була така спроба прорватися в до оточеного Маріуполя, тобто ми на техніці ворожій або ідентичній до ворожої, намагалися прорвати оборону і просто тилами пройти до Маріуполя. На жаль, планування воно ж відбувалося на радянських картах, як це робиться в збройних силах. І в той момент ми просто стикнулися з забудовою, якої не було на карті. І після певних боїв, які там зав'язались, ми втратили техніку, зрозуміли, що цього разу кудись просунутись, прорватися, не вийде і довелось відійти. Чесно, дуже хотілося попасти до своїх, допомогти їм. От, просто саме пересування на вертольотах в Маріуполь, воно до останнього трималося під секретом, десь до моменту, поки на російському пабліку не виклали новину про те, що збили вертоліт біля Азовського моря. Тобто, якби всі знали спосіб транспортування туди в Маріуполь, я думаю, туди би могло попасти набагато більше людей. Попередньо, коли були співбесіди на цей вертоліт, просто казали, що ви будете своїм ходом, машинами пробиратися якось в Маріуполь. І більшість просто зрізались, тому що, ну, подивившись на себе і усвідомивши, а що я буду казати на тому блокпосту, як я туди буду прориватись. Ну, тобто чекали все ж загальновійськової операції, щоб взяти в ній участь. І ну, роздумали на досить повномасштабною, туди, куди мало би прориватись дві-три бригади. Але на жаль, в зв'язку з такою ситуацією, по всій лінії фронту з повномасштабкою були всі підрозділи задіяні, тому не було такої можливості прорватися повноцінною військовою операцією туди. Тобто, якщо в 2014-му в нас було якесь одне уявлення про війну, про роботу артилерії, були там різні так звані мінські домовленості, через які постійно все гальмувалося, то зараз, з однієї сторони, війна якби стала тяжчою, тобто ворог застосовує повноцінну авіацію, застосовує всі види артилерії, але з іншої сторони, і ми змогли це застосовувати, що дало нам можливість розвиватися. Тобто повномасштабка вона дала такий потужний поштовх до розвитку технологій. На жаль, ті технології ще не є на такому рівні, на якому повинні бути. Зараз росіяни навіть починають нас переважати в цих технологіях зі своїми засобами. Але сподіваюся, що скоро держава повноцінно візьметься за цей сектор і почне його розвивати до таких масштабів, як нам потрібно для перемоги. Більшість досвіду з 2014 року просто сучасна війна помножила на нуль. Тобто базові такі навички основне воно, звісно, допомогло, але уявлення про війну воно зараз повністю перевернулось. Багато чого, що ми робили раніше, воно стало непрактичним в теперішній час. Тобто тоді ні в нас, ні в ворога не було дронів, особливо в такій кількості. Трошки по-іншому працювала артилерія. Вони не використовували такої кількості радарів, безпілотників і різних засобів, щоб нас засікати. А тепер ну, робота артилерії це реально досить, досить ризикована річ. Тобто раніше спокійно артилеристи могли відпочивати курити на позиціях, навіть не прикривши гармату. Зараз треба окопувати, ставити ланцетні сітки, копати дуже хороші глибокі бліндажі, постійно бути в готовності, тому що ворог реально кошмарить нас ланцетами, іншими своїми ударними дронами. Орлани постійно намагаються розвідати наші нові позиції. Ну, тобто зараз війна вона перейшла на зовсім інший технологічний рівень і на зовсім інший рівень підготовки особового складу. Найважче, напевно, це бахмутська кампанія стала для бригади, тому що от, ці події під Бахмутом вони реально перевернули все наше уявлення про роботу до того. Атакували просто хвилями, виснажуючи нашу піхоту. Тобто, спочатку вони кидали зеків по кілька хвиль. Коли наша піхота виснажувалася, коли клинули кулемети, закінчувалась БК, Тоді вони вже відправляли підготовлених бійців для того, щоб з нас з позицій і займати їх. Далі знову відправляли зеків, зеки копалися, зеки далі наступали хвилями і знову після хвиль йшли підготовлені бійці. Тобто було дуже тяжко, тоді артилерія реально відчула, що таке працювати 24 на 7. Бо, наприклад, на Запоріжжі, коли ми тільки отримали артилерію, в нас був більш лайтовий, скажімо так, режим, не було таких активних дій. Вночі ми стріляли дуже рідко, а тут просто от змінилося все. Тут ми стріляємо просто в будь-який час доби, в будь-яку погоду, тому що треба. Пам'ятаю просто історію, це от, ми тільки зайшли бригадою зимою, і було спостерігаємо ми цілу траншею вагнерів, які готуються до штурму. Вони прилітає снаряд прямо в траншею. Кого не вбило, встигає втекти. Через годину там знову повна траншея, і вони ще й риються в кишенях тих, кого вже вбили. От, тобто, це реально як мурахи, як зомбі. Просто виходить, одних вбивали, інші приходили, грабували своїх і йшли вперед. Їх так само вбивали. За ними йшли ще хвилі. Ми думали, що це ніколи не закінчиться. Такі суїцидальні атаки ну реально, піхота могла за ніч відбити 11-12 хвиль штурмів. Причому вони не йшли з якоюсь підготовленою тактикою, вони йшли в току. Вони виснажували нашу піхоту, і вже після того, як вони виснажили піхоту, після того, як закінчилось БК, почали клинити кулемети. Тоді вони вже відправляли підготовлених бійців штурмувати позиції. Ось на вашу думку, як боротися з такою великою кількості росіян у цією живою силою? Що потрібно, як виграти Україну? Нам потрібно розвивати свої технології, технічні засоби. Нам потрібно більше артилерії, більше техніки. Тобто, у нас повинна бути перевага, щоб ми такі речі розбивали ще на підходах. Берете в артилерії зараз немає. Ну, ми намагаємося його вирівняти. Але поки що у росіян є перевага як мінімум в кількості засобів. Тобто кожного дня в них знищується дуже-дуже велика кількість засобів і все одно працюють нові. Тобто, ми можемо розбити їм кілька мінометів, кілька гармат за день. Знищити їм якісь САУ, через день, два-три на тих позиціях будуть знаходитись вже нові. Знаєте, історія вона постійно йде по спіралі, історія циклічна, тому ну, ніяких переговорів з Росією ніколи не повинно бути. Просто домовленості з Росією вони не варті того паперу, на якому вони написані. Зараз довкола Бахмута ситуація стабілізувалася. Ми відбили багато втрачених позицій. Ми просунулися трошки ближче до ворожих, але загалом просування є складним, оскільки в ворога багато артилерії, в нього є значна перевага в кількості, в них багато техніки, в них багато мінувань і дуже багато особового складу. Кожного дня ми перемалюємо десятки, можливо, сотні одиниць особового складу. Ми знищуємо їх артилерією, піхотою, ударними дронами і вони постійно підтягують резерви. Тобто в них мобілізаційний ресурс величезний і резервів в них дуже багато. Те, що вагнерівці звідси вийшли, це якось відчувається, чи фактично нічого не змінилося? Відчувається різниця в тактиці ведення дій. Тобто, чому вагнерівців було тяжче знищувати, тому що вони ходили пішки. В них не було техніки. Ну, це переважно були піші атаки, атаки на піхотні позиції, їх тяжко було виявляти, тяжко знищувати. А російська армія один плюс для нас, вона діє згідно їхніх книжок і статутів. Тобто десантура, вона рухається на техніці, а техніку нам успішно вдається розбивати. Тобто, є плюси, є мінуси. Скажімо так, регулярна армія вона більш навчена, але вона більш передбачувана. Що Росія постійно підтягує резерви. Наскільки готові ці підрозділи, що вона підтягує? Скажімо так, ну є різний ступінь готовності. Є підрозділи реально професійні, є підрозділи, які просто накомплектовані мобілізованими, чисто для того, щоб перекривати якусь ділянку фронту і забезпечувати свіжим м'ясом. Тобто, проблему нам складає не їхня підготовка, а їхня кількість. Чесно, тут зброя важливіша навіть не сама зброя, а її кількість. Нам необхідно компенсувати перевагу ворога в артилерії і в дронах в першу чергу. Тобто нам важливо технологічно виграти цю війну зараз. У нас, на жаль, ще немає повноцінних заводів, які випускають ударні дрони, аналогічні ворожому ланцету. Якби в нас були такі дрони, ми б могли вражати набагато більше техніки. Наразі ми використовуємо лише FPV-дрони з вибухівкою і досить успішно. От. А по артилерії нам все ж треба більше одиниць і більше боєкомплекту, оскільки лендлізна артилерія вона хороша, точна, але, на жаль, не ресурсна. Вона не передбачає такої війни. Тобто, ми реально радянськими засобами робимо абсолютно нереальні речі. Ми намагаємось скоротити їхню величезну перевагу в артилерії своєю точною стрільбою. Насправді, командир реактивної батареї 3-ї штурмової бригади. Бригада вона повинна воювати на глибину бригади. Ми шукаємо цілі в тилу і намагаємося їх знищити, особливо коли в нас є далекобійні засоби. Коли на БМ-21 є далекобійні снаряди, то вони б'ють досить точно і досить результативно. Це БМ-21 «Граб» на базі машини «Урал». Машина Люцифер найрезультативніша. О, вона поки що найбільше вогневих уражень нанесла. Ми її найбільше любимо. Тут сама бойова частина машини на 40 реактивних снарядів. Вона стріляє як стандартними, так і короткими на 12-14 км і далекобійними. На 40 далекобійні дуже-дуже точні. Тобто град — це засіб ураження противника, його підходу резервів ще з глибини. Тобто ми наносимо по скупченню ураження градом, і коли воно розконцентрується, стволка добиває те, що розбіглося. Тут е -е, виставляється режим стрільби пакета. Там можливо стріляти одиночними, можливо, виставити на автомат. І виставляється кількість, яку потрібно вистріляти раз. В розрахунку працює загалом їх по штату 5 людей, справляється з роботою 3 людини, тобто водій, командир і навідник. В передні роки ворог не застосовував такої кількості артилерії. Ми тоді не застосовували в зв'язку з різними нюансами і так званими мінськими домовленостями. І на даний момент просто артилерія і дрони вирішують дуже значну частину проблем. Ну, якщо стріляє точно, то це дуже дуже страшно. Чесно, ну, це суспільство воно просто вже звикло до тої ситуації, яка є. Змі розказує, що в нас все добре, що ми перемагаємо, що ворог тікає, що в нас забезпеченням зі зброєю. Прекрасно люди розслабились і думають, що от вже скоро перемога. Насправді не скоро, і з таким мисленням і поведінкою людей невідомо, коли вона настане. Тобто, ми кожен день втрачаємо найкращих синів України заради того, щоб люди в тилу могли жити спокійно. А їхнє завдання це просто допомагати армії. Тобто, якщо вони хочуть далі жити, так як вони живуть, вони повинні подумати про те, що ми не безкінечні, ресурс не безкінечний і потрібно якось сприяти. Ну, знаєте, не народжені для війни, їх, їх тяжко назвати чоловіками, якщо чесно, це просто дівчатка з пісюнами, скажімо так. А особливо мені подобаються ці молоді такі спортсмени, які весь свій час проводять в залах, значить, тягають залізу, б'ють мішки, але бояться йти до армії. Мені їх більше шкода. Вони тільки, скажімо так, проявляють свою бісексуальність і більше нічого. Вони не можуть показати себе справжніми чоловіками, взяти зброю в руки і піти воювати. Я думаю, кожного вона вже торкнулася, просто не кожен до цього готовий. Кожен повинен готуватися. Мені взагалі подобається система, яка є в Ізраїлі. Там кожен громадянин, який здатний тримати зброю в руках, він готовий до війни, Україна. щоб Росія не напала на Україну. В неї повинна тривати величезна громадянська війна. бажано, щоб вона не закінчувалась ніколи. Бо який би режим не був в Росії, кожен буде мати якісь імперіалістичні амбіції і буде пробувати захопити сусідню країну. А так як ми їхні постійні сусіди, з яким вічно доводиться воювати, треба бути в готовності до всього. Тобто, який би режим в них не змінився, хто би не прийшов до влади, а до влади скоріше буде як в союзі, просто здохне один, прийде інший ставлений КГБ. От і все. Ви вірите, що там можливі якісь демократичні взагалі процеси? Я думаю, найближчі років 10-20 точно неможливі. Це просто величезна країна, половина з них це дикі степи, поля і гори. От, ну, тобто, це країна, в якій неможливий демократичний процес, поки вона не зменшиться суттєво в розмірах. Ну І плюс менталітет їхнього населення він далекий від того, щоб жити нормально. Ще під час служби в полку АЗОВ хотілося, щоб це була величезна бригада. Так сталося і з самим Азовом, так сталося і з третю штурмовою. Ми змогли стати бригадою, в якого просто величезна кількість озброєння, техніки, особовий склад. Ми намагаємося дотримуватись тих самих стандартів, яких дотримувалися в Азові. Бригадою командують командири, які були командирами Азову свого часу. От, тобто, знаєте, в мене така була мрія, ще коли я командував взводом 82-х мінометів. Я дуже хотів, хоча б один град, а краще батарею. Настав 23-й рік і мрії здійснились. Знаєте, в цивільному житті я себе знаходжу і бачу, але є потреба в захисті країни, тому найближчі кілька років я точно не планую полишати військову службу. Ви думаєте, війна буде тривати ще кілька років чи довше? Я думаю, що вона буде тривати десятки років у різних фазах. Можливо, за кілька років ще одне повномасштабне вторгнення. Можливо, нам постійно доведеться відбивати ворога на кордонах. Тобто, треба бути готовими до всього, і військова служба буде реально актуальною ще дуже-дуже довгий час. Найважчим, чесно, є втрачати своїх близьких побратимів, яких я знав з з 14-го року. Тобто, ну реально для когось це просто цифри про втрати, а для когось це кожен день звістка про загибель якогось з рідних, близьких тобто реально в Маріуполі загинуло дуже дуже багато моїх близьких друзів, з частиною яких навіть неможливо попрощатись, тому що немає їх.